У Міністерстві фінансів США в четвер закликали партнерів з Європейського Союзу продовжити санкції щодо Росії. Рішення Є С на користь продовження терміну дій санкцій ясно покаже російському керівництву, що нормалізація економічних відносин не відбудеться до тих пір, поки воно не відмовиться від агресивних і дестабілізуючих дій в Україні, заявив виконуючий обов'язки заммінміністра фінансів США Адам Шубін. Ми тісно співпрацювали з Є С, щоб зберегти економічний тиск на Російську Федерацію до повної імплементації мінських домовленостей, і ми твердо переконані, що це залишається нашим орієнтиром, додав він. Коаліція на чолі з США протягом останніх тижнів знищила трьох лідерів терористичного угрупування «Ісламська держава». Про це заявив речник американської армії полковник Стів Уоррен під час брифінгу в Пентагоні. Зокрема, за його словами, внаслідок авіаударів коаліції наприкінці листопада було знищено міністра фінансів ІДІЛ Салаха Абу. Він був одним із самих старших і досвідчених членів фінансової мережі ІДІЛ і давнім членом Аль-Каїди, сказав Уоррен. Вертоліт невстановленої приналежності порушив кордони повітряного простору Фінляндії зі східного боку Фінської затоки. Про це йдеться у заяві на сайті прикордонної служби країни. Як говориться в повідомленні, вертоліт нелегально перетнув кордони між Фінляндією та Росією десятого грудня приблизно о десятій ранку. Після цього фінські В П С двічі спробували зв'язатися з пілотами, проте не отримали відповіді. Тим не менше, після радіообміну вертоліт покинув повітряний простір Фінляндії, в який він злетів за шість хвилин приблизно на дев'ять кілометрів. Сепаратисти на Донбасі тримають у заручниках сто тридцять одну людину. Про це повідомив радник голови С Б У Юрій Тандит. Він додав, що говорити з упевненістю можна лише про долю п'ятдесяти семи заручників. На сьогодні я можу говорити про цифру сто тридцять одна людина. З них долю п'ятдесяти семи ми досить точно можемо описати і знаємо, в яких місцях вони перебувають. сімдесят чотири людини перебувають у тих місцях, які ми перевіряємо, уточнюємо про них інформацію, заявив він. Президент Петро Порошенко назвав державні підприємства потужним джерелом корупції і закликав Верховну Раду прискорити їх приватизацію. Про це він заявив на другому засіданні Національної ради з питань антикорупційної політики, передає прес-служба глави держави. Всі телеканали наповнені повідомленнями про те, що на тому чи іншому державному підприємстві створюються величезні корупційні запаси. Як це здолати? Лише ефективна приватизація, призначення незалежних директорів, прозорі форми державного контролю за діяльністю та ефективністю управління тих чи інших підприємств, зазначив Порошенко. Загальний обсяг споживання газу щоденно зменшився на двадцять п'ять відсотків. Таким чином, Україна зекономила два мільярди доларів. Про це, виступаючи у Раді, заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Щодня ми платимо за природний газ на понад одинадцять мільйонів доларів менше. Це означає, що завдяки енергетичній політиці ми скоротили обсяги платежів домогосподарств, в тому числі і російському «Газпрому», за опалювальний період на суму майже два мільярди доларів США, заявив він. Таким чином, пояснив прем'єр, вдалося зберегти два мільярди доларів США в українському бюджеті.
Для старшокласників рівненських шкіл провели урок права. З нагоди Всеукраїнського тижня права фахівці Головного управління юстиції у Рівненській області відвідали одинадцять навчальних закладів. Правознавці розповіли школярам сьомих-одинадцятих класів про загальну декларацію з прав людини, провели вікторини, конкурси, брейн-ринги. Начальник управління Іванна Смачило провела відкритий урок для учнів сьомого класу у ен ве ка номер дванадцять, де навчалася. На Гощанщині продовжують перейменовувати вулиці на честь героїв АТО. Так, в листопаді змінили назви двох вулиць у селі Корозвани Гощанського району. Відповідно до рішення сільської ради, вулиця Антонюка названа іменем Олега Тарасюка, загиблого в зоні АТО земляка, а вулиця Радянська тепер має ім'я односельця Дмитра Козачонка, загиблого під час виконання бойових завдань на Сході. На Рівненщині проведено повторну нормативну грошову оцінку земель тисяча двадцяти шести населених пунктів. Це становить сто відсотків від загальної кількості. До цих населень входить дев'ятсот дев'яносто дев'ять сіл, шістнадцять селищ міського типу та одинадцять міст. У першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року заплановано провести повторну оцінку дев'яноста семи населених пунктів, дія нормативної грошової оцінки земель яких спливає найближчим часом.